Я народився в місті Запоріжжі, все життя жив і навчався, працюю теж у Запоріжжі. Звернувся я до рекрутингу, бо прийшло усвідомлення, що треба захищати свою Україну і треба долучатися до Збройних сил України. Це була добра нагода перевірити і себе, і свої наміри. У мене дві вищі освіти. Я навчався в Запорізькому національному технічному університеті. У мене 15 років страхового стажу, і всі з них пройшли на Мотор Січі. 81-ша окрема десантно-штурмова бригада. На мене сам вийшов представник цієї бригади. Ми з ним поспілкувалися. Я отримав рекомендаційний лист від частини. Більш того, я вже пройшов медкомісію, військово-лікарську комісію саме на десантника штурмових військ. І зараз я кандидат на вступ до військової частини. Але так як я не служив, то, звісно, мені треба спочатку пройти загальну військову підготовку і отримати військовий фах. Дуже потрібна робота, а це оператор безпілотних авіаційних комплексів. Я налаштований на роботу, на важку, тривалу роботу. Я вірю в ЗСУ, тому і долучаюсь до Збройних сил України. Маючи відстрочку від призову, маючи гарні відносини з колегами і великий професійний стаж, звісно, я міг і далі працювати на підприємстві. Але я звернувся до керівництва і повідомив про своє рішення. Тут же не було ні хвилювання, ні коливань. Настав такий момент, що треба вирішувати, до якого стану приєднатися. Я українець і тому маю бути саме з України.